За президентства Єльцина, кажуть, Росією здебільшого керував саме Черномирдін, а не Борис Миколайович. Саме Че Ве Ес, абревіатура прізвища імені та по батькові Черномирдіна, як його називали в політичних кулуарах Росії, вважали одним із можливих наступників Єльцина. У час, коли Путін ще навчався в Червонозоряному інституті Ка Де Бе Ес Ер Ес Ер імені Андропова, Черномирдін уже працював заступником міністра газової промисловості Радянського Союзу. Далі був міністром. За часів президента Єльцина він вісім років керував російським урядом і один день, коли Єльцину робили операцію на серці, виконував обов'язки президента Російської Федерації. Призначення Черномирдіна у травні дві тисячі першого послом в Україні було сприйнято в Москві як політичне заслання. Для того, аби ця гірка кадрова пігулка від Путіна сприймалася як заспокійливе, екс-прем'єрові надали ще й статус спеціального представника президента Росії із розвитку торговельно-економічних відносин із Україною. Кадебіст Путін не терпів тих, хто вважав себе розумнішим за інших. Ще за часів Ес Ер Ес Ер у Черномирдіна склалися гарні стосунки з Кучмою. Тому в Києві Віктор Степанович відчував себе як удома. Тим паче, як розповідав сам російський посол, його дружина мала українські корені, хоч і народилася в Орську Оренбурзької області. Теща Черномирдіна розмовляла з ним лише українською. В його рідному селі Отрог, що в Оренбурзькій області, як згадував Віктор, половина була українців, а половина – росіян. Щоправда, у який спосіб українці з Харківської області опинились аж на Уралі, Черномирдін не уточнював. Хоча певен, потрапили вони туди не зі своєї волі, і царська Росія і радянська влада активно використовувала українців для освоєння земель на Уралі та Далекому Сході. Уже в Києві спільні полювання та застілля з президентом Кучмою дозволяли Черномирдіну досить легко вирішувати більшість проблем у двосторонніх відносинах між державами, які, до речі, створювала сама ж Москва. Варто лише нагадати загострення на косі Тузла у вересні дві тисячі третього, жорстку передвиборчу президентську кампанію між Ющенком і Януковичем, якого підтримував Кремль, численні газові і торговельні війни між двома державами. Але Віктору Степановичу з його безпосередністю пробачали все, окрім історії з Ющенком. Бо що б не говорив Черномирдін, для українського політикуму він залишався ментально ближчим, аніж той самий Путін чи Медведєв. У Віктора Степановича завжди було своє бачення того, що відбувається в двосторонніх відносинах. І він міг переконувати Кремль у правильності своїх думок і висновків. Уже дві тисячі дев'ятого було очевидно, Черномирдіну важко маневрувати між лідерами двох держав – Віктором Ющенком і Дмитром Медведєвим, які навіть не приховували неприязні одне до одного. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!